14 жовтня в День захисника України білоцерківські військові отримали документи на земельні ділянки. Вручали їх перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Лео Фарцхаладзе та лідер громадської ініціативи Біла церква завтра Костянтин Єфименко. Хочу просто вам сказати побажання. Ну, перше, це подяку за ту службу, яку ви несете, несли. За те, що ви борюєте для нас свободу, не побоюсь цього слова, цілісність нашої держави. Незалежність нашої держави, майбутнє нашої держави, потужність нашої держави. Хотів би, щоб Пресвята Богородиця в першу чергу берегла ваші родини. І ви знаєте сьогодні символічно, що саме в цей день бажали вам руки і передали заслужені вами ділянки. А хочу побажати, щоб на них ви побудували будинки для своїх родин, щоб в мирній країні у вас там рожалися діти, потім внуки. Щоб ви жили в мирній країні, яку ви здобули для себе і для нас, щоб процвітали ваші родини, Божої вам ласки і благополуччя в затишних і домах, наповнених дитячою радістю і добробутом. вам. Дорогі друзі, ну, також ще раз хотів би свої слова благодарності сказати. Ребятам, которые служили, вам огромное спасибо за вашу мужественность, за ваша искренность, отчаяние вот в тот нужный момент, когда нужно было сделать свой шаг, вы это сделали. Огромное вам спасибо. Вы вот вы своим примером вдохновили тысячи и тысячи людей. У всех у нас есть дети, и мы все очень хотим, чтобы наши дети никогда не видели войны, они не знали этой войны мы всегда должны быть на чеку, наша армия сейчас уже окрепла, и мы должны вот вас, ребят, вот те, кто служил, максимально, пожалуйста, привлек... подходите к нам, мы должны вас привлекать. Для... Мы... Потому... Почему? Потому что вам верят больше, мы вам тоже больше верим. У вас больше справедливости, чувство справедливости, и мы должны наводить порядок. Потому что коррумпировал нас очень много структур. И здесь надо вот этот шаг сделать. Мы хотим, чтобы приходили такие чистые, открытые люди, которые хотят что-то поменять. И мы вместе это будем делать. Поэтому всех с праздником, счастья, добра, всего наилучшего.